Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Декларація спрощенця на 2% за грудень 2022 року. Саме це тема нашого ролику. Чому говоримо саме за грудень? Тому що є певні особливості, відмінності від тих декларацій, які ми вже звикли подавати з квітня місяця, якщо хтось перейшов з самого початку можливості використання цієї спецгрупи на 2%. Однак грудень місяць має певні відмінності, враховуючи те, що грудень місяць є ніби підсумком року для фізичних осіб-підприємців, які сплачували ЄСВ, відповідно, у додатку потрібно зафіксувати нарахування такого єдиного соціального внеску за себе, як за фізичну особу-підприємця. Ми пам'ятаємо, що ми отримали можливість несплати з березня 2022 року. Відповідно, хто скористався такою можливістю, є теж особливості заповнення цього додатку. Крім того, як когорта ФОПів, які не сплачували за себе ЄСВ з інших пільгових причин, враховуючи те, що вони є найманими працівниками, і за них роботодавець, особливо якщо в розмірі не меншому за мінімальний, сплачував єдиний соціальний внесок, то для таких фізичних осіб додаток 1 не заповнюється взагалі. Однак особливості заповнення за грудень теж присутні. Тому цей ролик обов'язково для перегляду всім ФОПам, які перебувають на спрощеній системі з особливостями. Отже, перейдемо до електронного кабінету платника податків, а саме до його приватної частини. Виконавши вхід за допомогою електронного цифрового підпису, нам необхідно перейти до розділу «Ведення звітності» і обов'язково обрати грудень 2022 року. Аж ніяк не рік, не квартал, а саме грудень 2022 року. Саме в цьому місяці фіксуватиметься річна помісячна сума за грудень доходу та сплата єдиного податку, а ЄСВ уже в даному випадку річне. Крім того, колеги, ми розуміємо, що 2% в нас з квітня місяця, тому ті ФОПи, які зараз дивляться відео, задаються питанням. До того вони були, наприклад, на другій групі, або на третій, або, можливо, і на четвертій, або на загальній групі. Чи потрібно їм ще паралельно якось фіксувати єдиний соціальний внесок, враховуючи ту систему оподаткування, яку використовували до моменту переходу на спрощену з особливостями? Не потрібно. Лише під цим помісячним звітом за грудень ми подаємо ЄСВ. Під жодним з інших звітів ми його не подаємо. Фіксуємо під груднем 2022 року на спрощеній системі з особливостями, якщо ви на такій перебуваєте у грудні або перебували. Так, натискаємо «Створити» і шукаємо <clears throat> у відповідному у відповідних полях відповідну декларацію, а саме податкова декларація платника єдиного податку третьої групи на період дії воєнного надзвичайного стану в Україні за ідентифікатором форми F0103203. Ось ви бачите номер цієї декларації. Натискаємо. Ми можемо одразу натиснути «Створити» і перейти до заповнення, або, розуміючи, що ми заповнюємо додаток 2, одразу фіксуємо, щоб він створився. Хоча не помилка буде, якщо ви на цій стадії це не зробили. Додаток можна додати безпосередньо уже в головному документі, ось сюди натиснути та зафіксувати, що буде створений додаток. В головному документі все, як завжди, без зміни, тобто поля з 1 по 7 заповнюються ідентично, як і іншим періодам. Розділ 1. Розрахунок податкових зобов'язань з єдиного податку. Знову ж таки, в рядку 01 зазначаємо суму доходу лише за грудень 2022 року. Нагадаю, що така декларація не подається наростаючим підсумком, вона подається лише за звітний період. Далі визначається сума єдиного податку у розмірі 2% з 12 тисяч. Так, визначаємо 2%. Перевіримо себе. 240 гривень. Все вірно. І далі та особливість, про яку варто не забути, декларуючи грудень 2022 року. Обов'язкове заповнення рядку 04. Про це нам сигналізує виноска 03. Ми переходимо до неї і бачимо. Підлягає обов'язковому заповненню у податковій декларації платника єдиного податку третьої групи за грудень відповідного поточного року. Тобто, незалежно від того, чи є у вас зобов'язання МПЗ, мінімальне податкове зобов'язання щодо власників земельних ділянок, тобто ви не належите до цієї категорії, додаток 1 не заповнюєте, однак рядок 04 обов'язковий для всіх. Що сюди зазначати? Дублюється інформація із рядка 02. Так і прописуємо 240 гривень. Що ми далі робимо? Позначаємо наявність додатку 02, до заповнення якого ми зараз перейдемо. Для того, щоб заповнити додаток, переходимо на відповідну вкладку і відкриваємо додаток 02. Врахуємо, що у нашому варіанті фізична особа-підприємець сплатила обов'язкове ЄСВ за січень-лютий, а далі скористалася правом його не сплачувати. Однак нагадаю, якщо ви таке право теж вирішили використовувати, то не забувайте, що страхового стажу за цей період у вас не буде. Тому варто ще раз подумати, і якщо ви все ж таки стаж для вас важливий, то варто, можливо, доплатити ЄСВ і, відповідно, задекларувати його при грудневій декларації.
Крім того, не забувайте, якщо ви задекларуєте і не платили ЄСВ, виникне податковий борг. Все ж таки ЄСВ нам нараховується на сьогодні в електронному кабінеті, але це вже інша тема. Однак вам необхідно буде його сплатити, тому фіксуєте, для себе розділяєте, чи дійсно ви використовуєте право, а якщо не використовуєте і не платили, то чи готові заплатити найближчим часом. Отже, переходимо до заповнення даного додатку. Заповнюємо категорію фізичної особи. Через виноску 7 прослідкуємо, яку інформацію сюди необхідно зазначити. Зазначається код категорії застрахованої особи 6, фізична особа-підприємець на спрощеній системі. Отже, так і прописуємо цифру 6. І далі безпосередньо таблиця визначення суми нарахованого доходу та суми нарахованого єдиного соціального внеску. Зазначаємо мінімальну заробітну плату, якщо саме від її розміру ви відштовхувалися, сплачуючи єдиний соціальний внесок. Звичайно, якщо ви вирішили сплачувати з більшої суми, фіксуєте її сюди у цих рядках. Так, 6500 мінімальна заробітна плата, з якої платився єдиний соціальний внесок, і відповідно його сума 1400 гривень. Ідентична інформація для лютого місяця. Далі з березня по грудень ЄСВ не сплачувався. Ми зазначаємо лише поля 22%, суму мінімальної заробітної плати не фіксуємо, прописуємо нулі. Крім того, нулі зазначаємо в останній графі четвертій, тобто нарахування дорівнює нулю. І усього з 13 тисяч гривень 2860 було заплачено. Визначення помилок самостійно виявлених в даному випадку в нас немає, тому розділ 10 залишається незаповненим. Проводимо перевірку даного додатку. Натискаємо відповідну кнопку «Перевірка успішно пройдена». Зберігаємо додаток. Крім того, можемо ще раз зайти у декларацію та перевірити безпосередньо саму декларацію після заповнення додатку. Натискаю «Перевірити». Теж основна декларація заповнена вірно, помилок немає. Натискаю «Зберегти». Після такого створення і перевірки успішної виділяю документ, натискаю «Підписати».
Знову ж таки, за допомогою електронних цифрових підписів накладаю електронний цифровий підпис на відповідну декларацію. Так, обираю за місцем розташування електронний цифровий підпис, вводжу пароль захисту та чекаю зчитування. Тисну «Підписати». Так, після підписання документу його статус змінився на підписаний. Ось ви бачите ключик, залишилося лише відправити його до податкової служби. Знову ж таки виділяємо та натискаємо «Відправити». З'явиться в нас ось такий літачок, і повинні ми зафіксувати першу і другу квитанцію, які в другій квитанції має бути зазначено, що документ пакет прийнято, помилки не виявлені. Відповідно, таким чином ми зафіксували податкове зобов'язання з єдиного податку за грудень місяць та зробили нарахування єдиного соціального внеску за цілий 2022 рік. Якщо відео для вас корисним, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на YouTube канал номер 1 та слідкуйте за гарячими новинами з автоматизації обліку. Крім того, у посиланнях ви знайдете лінки на Viber та Telegram канали, які безкоштовно обслуговують спеціалісти бухгалтерської відеоплатформи номер 1 та щоденно дають посилання на корисні гарячі новини з бухгалтерського середовища. Крім того, ви знайдете там посилання на безкоштовні вебінари, семінари. Крім того, щотижнево опубліковуються безкоштовні зразки документів, які стануть корисними бухгалтерам, кадровикам, враховуючи зміни законодавства. Отже, шукайте посилання та долучайтеся до категорії бухгалтерів, які вже оцінили інформативність та корисність даних каналів. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!